Вітаю вас, мої маленькі друзі! Діти, скажіть мені, будь ласка, а ви колись замислювалися, чому так важливо пам'ятати події, які були давно, ще до того, як народилися ми з вами? Сьогодні я розповім вам про особливий день – День пам'яті та примирення. Це день, коли люди в усьому світі згадують часи, коли йшла велика війна. Ми згадуємо всіх, хто захищав свою родину, свій дім і хто мріяв про мир. А ще вчимося цінувати дружбу, спокій і доброту. Сьогодні, діти, я хочу вам розповісти про квітку пам'яті. Сідайте зручненько та слухайте. У маленькому затишному селі серед лугів і лісів жила дівчинка на ім'я Лада. Вона була допитливою, щирою і дуже любила слухати розповіді своєї прабабусі Олени. Бабуся часто сиділа на лавці під старою грушею, а Лада сиділа поруч і питала: «Бабусю, розкажи мені щось цікаве з твого дитинства». Одного теплого травневого вечора бабуся мовчки вийшла у двір із маленьким горщиком у руках. У ньому росла незвичайна квітка з червоними пелюстками і чорною серединкою. «Що це за квітка?» – здивувалася Лада.
Це особлива квітка, моя мила,
сказала бабуся.
Її називають квіткою пам'яті. Вона нагадує нам про важливе, про мир. Сьогодні День пам'яті та примирення. День, коли ми згадуємо всіх, хто пережив страшний час – війну.
Лада нахилила голову і питає: «А що таке війна, бабуся?» Бабуся замислилася. Її очі стали сумними, але лагідними.
Війна – це коли люди забувають про добро і починають боротися один з одним. Багато хто тоді страждає. Діти втрачають домівки, мами – синів, бабусі – онуків. Але навіть у найтемніші часи знаходилися ті, хто захищав, допомагав, рятував.
Саме завдяки їм ми зараз живемо у мирі.
А ти пам'ятаєш про це? Тихо спитала Лада.
Я була маленька, як ти. Пам'ятаю, як тато йшов на фронт, а мама ховала хліб для нас у хустинці. Ми мріяли тільки про одне, щоб настав спокій. І коли він прийшов, усі плакали від радості.
Лада обійняла бабусю. А я можу що зробити для миру? Бабуся усміхнулась.
Звичайно, ти можеш пам'ятати, можеш бути доброю, чесною, не сваритись, не кричати, вирішувати суперечки словами, бо мир починається в серці кожної людини, і навіть маленька Лада може зробити світ добрішим.
З того дня Лада щороку, 8 травня, разом із бабусею саджала квітку пам'яті у дворі, а ще приносила її в садочок і розповідала своїм друзям, чому ця квітка така особлива. І квітка щоразу розквітала яскраво, ніби сама пам'ять про мир допомагала їй жити.